Українським артилеристам дозволили роботу. Генштаб, аби уникнути втрат серед особового складу та завадити спробам бойовиків прорвати лінію оборони у районі Мар'їнки та Красногорівки, сповістивши міжнародних спостерігачів, віддав наказ на знищення ворожих вогневих позицій. Від самої ночі у секторах С та Б терористи фактично перейшли у наступ. Були відомості про більше як три десятки поранених українських воїнів. Ворожу навалу, стверджують у Генштабі, вдалося зупинити.
Після вчорашніх зірваних Росією переговорів у Мінську бойовики знову почали стрілянину по всій лінії фронту з усіх наявних калібрів. Танки, САУ та ракетні системи залпового вогню не замовкають протягом дня.
Фактично перед зустріччю Великої Сімки Росія умисно вчора зірвала зустріч трьохсторонньої контактної групи, а сьогодні дала вказівку своїм російським терористам починати військову операцію.
Найгарячіша ситуація на Донбасі нині навколо Красногорівки та Мар'їнки. Там ще зночі тривала артпідготовка бойовиків до наступу. А вже зранку російсько-терористичні війська почали гатити по цих напрямках із градів і пробувати атакувати.
Сейчас маленький будет.
Они хотят боем отбить Марьинку, чтобы можно было более-менее стрелять с их стороны в нашу сторону и подальше. Мы сами можем все сделать. Если война, то война, а не так, что по нам валят, а мы как лохи стоим-то и все.
Паралельно зі стрільбою терористи встигають відрапортувати. Мар'їнка нібито під їхнім контролем, але насправді наші військові усі наступи бойовиків вдало відбивають. По обіді у Генштабі офіційно дають військовим зелене світло на відповідь із важкої артилерії.
Если бы артиллерия не работала, то про Марьинку можно было вообще забыть уже. Бой идет, и все. А судьбу этого всего решит итог боя.
Про обстріли градами та гвоздиками повідомляють і військові дев'яносто третьої бригади, які базуються у Пісках, Первомайському, Тоненькому та Водяному. Щільно накрило снарядами і шахту Бутівка поблизу Авдіївки. У штабі АТО такі активні дії бойовиків уже розцінили як спробу наступу.
Це дійсно можна вважати як намаганням наступати, але справа в тім, що цей наступ і ця атака відбувається на неширокій ділянці фронту, тому казати про широкомасштабний початок наступу ворога ми не можемо.
Вояки кажуть, допомога нашої артилерії відбила охоту сепаратистам атакувати. Вже після перших влучних залпів із неї вони починають відступати. На проросійських сайтах вони скаржаться на великі втрати, хоча бої зі стрілецької зброї там тривають і досі. Віталій Афанасієнко, Станіслав Фещенко та Наталка Волосацька. Спецкор два плюс два.